Добрий день, мене звати Ксенія. Хочу залишити відгук про навчання у Наталі Парфененко. Звичайно, хочу сказати, що мені сподобалось, але я хочу пояснити, чому саме мені сподобалось. Ну, по-перше, тому що дуже все структуровано. Мені це здалось дуже важливим, щоб вся інформація була структурована. І це вже починається з самого сайту. Я коли шукала інформацію про навчання, звернула увагу, що є дуже різні курси, які ми можемо знайти десь в інтернеті або в інстаграмі. Але саме сайт Наталі мене дуже сильно привабив, тому що все зрозуміло, все ясно, все структуровано, особливо що стосується навчання, все прописано ясно і чітко. Прописаний кожен тиждень, які теми будуть на цьому тижні, що саме ми вивчаємо, все прописано по датах, тому все абсолютно зрозуміло. І мені здається, що така структурованість в навчанні, вона суперважлива для того, щоб взагалі у нас було внутрішнє відчуття зібраності і настрою на наше навчання. І так дійсно було не тільки на сайті, що все було зрозуміло і структуровано, але і в навчанні все так само, все зрозуміло і структуровано. Наталя дійсно в навчанні дає і як базову інформацію, так і якісь важливі нюанси і моменти, які можна зрозуміти тільки уже з реальної практики. І так як Наталя реально практик з досвідом, вона якраз і може поділитись якимись нюансами, розказати якісь, можливо, такі нюанси і речі, про які би ми навіть і не могли би подумати. Тому дійсно на цьому навчанні ми отримуємо як загальну базу, так і якісь дуже важливі із практики моменти і нюанси. Звичайно, є окремий чат в Телеграмі, звичайно, все це також структуровано, все розбито по темам. Можна спілкуватись, можна ставити питання, на всі питання Наталя відповідає. Причому відповідає дуже з подробицями, а особливо, що стосується розбору вже наших сеансів, які ми вже проводимо сеансу, як учні, але це вже справжні сеанси. Також Наталя їх розбирає дуже структуровано, з подробицями, дає дуже чіткі коментарі. Тому після розбору свого сеансу Наталею дуже зрозуміло, куди тобі рухатись далі, на що тобі звернути увагу, які моменти, нюанси, можливо, потрібно довчити, дозрозуміти, і вже в наступних сеансах це приміняти. Ну і, звичайно, навіть на сайті написано дуже це виділено, що обов'язково потрібно практикуватись. І тому плюс такого навчання саме у Наталі, тому що ми одразу можемо практикуватись. Я почала практикуватись з самого першого тижня. Звичайно, потім сеанси покращувались, моя робота покращувалась, і я далі продовжую навчатись, буду навчатись, заглиблюватись, покращувати свою роботу як експерта, тепер гіпнотерапевта. Але дуже важливо, що дійсно з самого першого тижня ми вже можемо практикуватись. У нас вже є якісь базові розуміння, і ми можемо вже пробувати працювати з людьми. Звичайно, це все переслухає Наталя, дає свої коментарі, дає саме ті важливі нюанси, на які нам, як учням, потрібно звертати увагу. Ну і що важливо, що в таких сеансах, навіть ученіческих, у клієнтів, у людей, з якими ми працюємо, вже є результати. І це так надихає, коли ти паралельно і навчаєшся, ти вже можеш працювати з людьми, і ти бачиш, як змінюється людина, твій клієнт, та людина, з якою ти працював. Це дуже сильно надихає і це дуже сильно дає такий поштовх тобі, як майбутньому експерту. Тому оці всі нюанси і складають для мене загальну картину, що мені все дуже сподобалось. Ну і, звичайно, є техніки, технік багато, техніки на будь-які ситуації життя, що також дуже сильно допомагає. Коли ти працюєш з людиною, ти розумієш, куди виводить тебе сеанс, і у тебе під будь-яку ситуацію є техніка. І також мені дуже сподобалось те, що наше навчання не просто теоретичне, не просто вміти провести з людиною сеанс гіпнотерапії, а саме упор в цьому навчанні робиться на наше реальне життя. Тобто після цього навчання ми реально можемо працювати з усіма ситуаціями, які бувають у людей в житті. Ми не говоримо про те, що нам просто хочеться щось подосліджувати, хоча я впевнена, ми можемо і подосліджувати, звичайно, в гіпнотерапії, в регресології. Але саме ми можемо після такого навчання вирішувати реальні проблеми людей. Страхи, невпевненість, якісь риси характеру, травматичні ситуації. І навіть є блок роботи з військовими, що зараз в наш час також дуже важливо. Ну і далі, хто захоче продовжити навчання, можна піти у вивчення ПТСР і стати іще більш глибоким консультантом. Ну, ось так хотіла поділитись, ось такі нюанси, що мені сподобалось, що все практичне, що ми з першого тижня можемо практикувати, що у нас дуже багато різних технік під різні ситуації життя, що ми реально допомагаємо людям з їх життям, з їх реальним життєвим станом. Ми саме можемо допомагати людям. Що все структуровано, що Наталя відповідає, коригує, дає якісь підказки, дає якісь рекомендації, і ти тут же можеш уже направляти свою роботу, своє навчання, свою практику. Ну і взагалі Наталя дуже приємна людина. Щира, відкрита, емоційна, готова навчати нас, учнів, щоб ми ставали дійсно реальними, потужними, крутими гіпнотерапевтами. Тому тільки компліменти мої Наталії як вчителю, як експерту, її підходу до навчання, структурованості, глибині, широті. Тому я дуже раджу. Я сама дуже рада, що обрала саме цей курс, і також, якщо ви хочете стати по-справжньому гіпнотерапевтом, то дуже раджу саме цей курс у Наталі Парфененко.